Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Попросили мене розповісти про злакові, які вже розпустилися. Ще раз наголошую, що є злаки холодноквітучі і є теплоквітучі. Теплоквітучі – це ті, які зацвітають ще весною, влітку. Холодноквітучі – це ті, які зацвітають пізно, під кінець літа, восени, а є ще які є е, рідко квітучі, які можуть взагалі б не цвісти пару років, потім можуть зацвісти. І таке буває, друзі. Але б людина попросила показати мене саме ті, які розпускаються зараз, які вже розпустилися. Наразі я стою в нашому злаковому садочку, йому другий рік всього, ще не повністю ми його зробили, тому що ми взяли тут це новий участок землі у сусідів. Я в тому році ще возила тачкою землю, возила, рівняла отут на цьому місці, о, біля цієї ось керниці була купа-купа сміття, сюди звозили сміття роками. І таке, і не тільки бур'яни, а ще і каміння, і скло, і цвяхи, і що тут тільки б не було. Ось ще досі знаходжу і кирпичі, і камінчики. Он скидаю сюди на кучку, потім будемо все прибирати. Злакових є дуже багато рослин, сортів, видів. У мене є, наприклад, більше вже ста різновидностей усіх. От назбирала. Збираю вже десять років, тому їх вже дуже-дуже багато. Навіть є свої вже е, сіянці з гібіскуса нові. Ми навіть вже придумали е, назву рожевий серпанок. Дуже гарний міскантус. Пізно його пересадила, дуже-дуже він у мене хворіє, ну нічого, прийметься. І так про холодноквітучі або раноквітучі злаки, які вже розпустилися. Ну, вівсяницю показувати не буду, ви всі її прекрасно знаєте. Єдине, що в мене є вівсяниця Волберга, яка дуже-дуже гарна. Тут стругала траву зранку свиням і сапа валяється ще. Фестука, вівсяниця. Ось вона така гарна, як бачите. Бачите, зараз вже вона повигорала, а спочатку ці квітоноси були просто бордові в неї. І кінчики самої цієї, цієї фестуки трошечки-трошечки темні. Цікава така рослинка. На продаж поки нема, друзі. Якщо буду ділити, то потім розкажу.
Зараз пройдемося тут. Пенісетум Карлі Роуз. Дуже-дуже ранній. Це єдиний пенісетум, який квітує ось влітку. І саме привабливість його в тому, що він починає цвісти і цвіте до останнього, майже до зими. Випускає все нові і нові квітоноси, і весь час він різнокольоровий. Випускає отакі рожево-бускові, потім вони трошечки вигорають, стають такі м- коричневі, світло-коричневі. <clears throat> От такий він гарний. Карлі Роуз. Ще є такий пенісетум фламінго, але це один і той же. Так, поки на цьому куску показую. Є така низенька травичка, називається бутелуа або бізонія трава. Ось такі у неї цікаві ріжки. От реально, значить, такі ріжки. Вони такі шершаві. Ой! Не хоче зараза наводитись телефон цей. Ну, бачите, вони в нього точно як ріжки такі ось. От, такі волохаті. Смішні такі. Травичка дуже-дуже низенька, дуже тоненька така, ну, я б сказала, така ніжна-ніжна травичка, невисока. Теж розпускається десь, ну, можна сказати, що на початку літа. Ще я тут розсадила, є у нас щучка, щучка дерниста. Ну, так як я її пересаджувала в цьому році, вона дуже-дуже мало дала квітоносів, але вони такі повітряні, такі повітряні всі. Їх навіть не видно. От, от так тільки коли в кучі багато, то тоді їх ще трошки видно. От вона цвіте влітку теж. І ще є у мене спаробол, теж дуже схожий, теж ділила, саджала вже пізнувато, теж ось такі повітряні у нього китички. Сам низенький, до речі, і щучка, і спаробол низенькі. Ну, спаробол ще може бути трошечки вищий і розкидистий. Щучка росте отакими зеленими кочками. Так, написала собі список, інакше забуду. Так, тут у нас знаходиться ще костриця Snickers Gold. Я її пересадила спеціально на сонце, тому що вона в мене в одному місці просто позеленіла вся, от реально стала зелена. Пересадила її на сонце. Тут вона горить. Ось така костриця Snickers Gold. Бачите, і все одно випускає койде зелені гілочки. Цікава така яскрава, пістрява. Цвіте вже давно, бо вже навіть можна сказати, що вона вже і відцвітається.
Ще у нас є куничники або війники. Е, війник Карл Фестрін просто зеленим листям, є пістрявий овердам і аваланш. Відрізняються тільки тим, що в одного середина біла, в другого края білі йдуть. Овердам іде е, по краям, аваланш іде всередині, біла полоска. Але вони всі однакові. Квітоноси в них однакові, все однакове, тільки ось колір листя. Є ще Інгленд, е, він з жовтою варігатністю, на жаль, він у мене пропав. Ось шукаю, буду купувати знову. Е, скажу, що по прикладу Інгленда він не любить тінь, тому що він у мене просто спрів в тіні. Це саме Інгленд. Ці більш такі витривалі, Інгленд більш такий ніжніший виходить. Є ще війник бриліантовий, а це от єдиний війник, який квітує восени. Всі війники або куничники цвітуть влітку. До речі, дивлюся, в мене ще ось повилазили. Я в тому році купувала, але назву їх не написала, треба шукати. Цікаві такі рослинки. Я про це геть і не подумала. Так, йдемо далі. Що у нас тут записане? Уніола зараз розпускається, вже вона така гарна. Зараз підійду туди і покажу. Так, що у нас ще? Перлівки. Перлівки взагалі вже повідцвіталися. Це вони взагалі рано квітучі. Перлівка є війчата і перлівка є е, пурпурна в мене. Ну, пурпурна ще більш-менш ось видно її ось трошечки, хоча вона вже й повигорала. Вона росте висока, ось бачите, перлівка пурпурна. І перлівка війчата, ну там вже показувати, в принципі, нема що. Вона вже навіть облетіла, я вже місцями її почала зрізати. Ось вона така перлівка війчата. Так, осоки пальмолисні, ну я думаю, осоки пальмолисні ви знаєте, вони цвітуть такими прямо колосками, такими гарними. І, ну, осоки бувають різні, а колоски у них у всіх однакових. Так, цвіте ще Тимофіївка. Відцвівся вже кострець. Я навіть і не бачила, коли він цвів, до речі. Ну, щось він схожий дуже на вівсяницю, ось його і мітьолочки ці на вівсяницю схожий. Тимофіївка лугова цвіте теж давно, вона вже відцвілася, вже вона навіть ось посохла. Можна спробувати її зібрати насіння, бо щось в мене цей кущик дуже-дуже довго погано росте.
Так, е, золотобородник. Золотобородник теж уже відцвівся. От він самий-самий перший починає цвісти. На жаль, у мене немає його так окремо. Він такий розлогий, фонтанообразний, тоненьке зелено-голубе листя, високі у нього квітоноси. Таких, я, я скажу, що навіть до двох метрів може бути. Ну, вже відцвітається, бо вже зовсім-зовсім он він. Так, бріза. Ну, брізу вже зараз показувати не буду, бо я насіння, от я посіяла брізу, насіння зібрала, в неї такі маленькі там сердечки висять. Е, так, що у нас ще? Ну, в принципі, все, тільки можу ще уніолу показати, яка тільки розпускається, і ще її часто називаю рибками. І ось уніола, бачите, випускає вже свої вона рибки на вудочках. Такі гарні. Ну, скажу, що треба вже підв'язувати її, тому що починає розлягатися. Тут у мене два великі кущі, ну, думаю, що буду їх пересаджувати звідси. Все-таки тут у мене квітник. Хочу прибрати всі злаки звідси, тому буде так. Ну, ось такі. Як бачите, я скажу, що коли кущ величезний, дуже виглядає гарно. Я його підв'язую, ці рибки спочатку не зелені, потім стають золотаві, коричневі, жовті, ну, просто краса, червоні навіть стають. Ну, ось, друзі, все таки про ранньоквітучі злаки. Як бачили, багато у нас сад великий вже злаковий, так що е, будуть з'являтися нові сорти. В цьому році вже будуть кілька сортів нового міскантуса на продаж ще. О, кіцюня наша. Кіцюня. Кіцюня, іди сюди. Іди так. Кіцюня наша. Іди сюди. О, бачите? Кажу, що іноді дається в руки, мурчить. Кіцюнечка наша, да? Гарна така наша кіцюня. Да? <laughs> Гарнюня така наша. Так. Зараз я тебе візьму на руки, почекай трошки. Ну все, друзі, розповіла вам трошечки про злаки, ще про гібіскуси окреме відео зробила. Кому цікаво, дивіться, кому окремо, дивіться, хто хоче, дивіться все, <laughs> обидва. Зняла спеціально окремо, тому що одна людина просила, друга людина просила. Ось так. Все, друзі. <coughs> Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.